Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть посилені лампи від компанії Bosch. Модель називається GIGALIGHT плюс 150%, і це, можна сказати, майже топова лампа у даного виробника. Існує ще модель плюс 200, ми її вже тестували і в даному відео порівняємо ці дві лампи між собою, щоб з'ясувати, які з них все ж таки цікавіші і яскравіші, чи є сенс взагалі переплачувати за лампи плюс 200%. Сама по собі лампа, як і всі інші галогенки, має стандартну конструкцію і стандартну споживчу потужність 55 Вт на ближньому, 60 на дальньому. Відрізняє цю лампу від звичайних галогенок наявність блакитного світлофільтра виключно над ниткою розжарювання ближнього світла. Даний світлофільтр безпосередньо впливає на роботу ламп і характер їх світла. З однієї сторони, це блакитне напилення дозволяє змінити спектр світла ближче в білу сторону, з іншої сторони, наявність будь-яких додаткових світлофільтрів на колби лампи зменшують яскравість. І тому різні виробники ламп граються з товщиною цього напилення і його формою. Деякі виробники наносять блакитне напилення на всю колбу лампи і роблять такі невеличкі вирізи, віконця навпроти ниток розжарювання для того, щоб з однієї сторони збільшити світловіддачу, з іншої сторони все ж таки змінити спектр світла. Деякі виробники наносять там повністю світлофільтр на всю колбу лампи. В даному випадку компанія Bosch зробила по-своєму. У нас половина лампи, там де знаходиться нитка розжарювання ближнього світла, повністю закрита блакитним світлофільтром, а нижня частина, де нитка розжарювання дальнього світла, прозора. Відповідно, я розумію, що дані лампи на ближньому будуть світити таким більш білим світлом, а на дальньому жовтішим. Ну, ми це, в принципі, і перевіримо. Фактично, це в нас лампи, так би мовити, два в одному. Вони обіцяють нам і збільшену яскравість на 150%, і біле світло, як у ксенона або LED-ламп. Тому зараз ми будемо перевіряти це і з'ясовувати, чи насправді ці лампи відповідають заявленим характеристикам. В першу чергу, вімкнувши ці лампи, ми звернули увагу на дуже біле світло. Вони світять реально як ксенон або LED-лампи. І тут, якщо вам потрібні саме білі галогенки, ці лампи за кольорною температурою вас точно задовольнять. Адже тут максимально біле світло, яке нічим не нагадує галогенки. Тобто ці лампи легко сплутати з лампами інших типів. Світлотіньова межа Також ідеальна, єдине, що поличка праворуч, точніше пташечка, да, яка підсвічує узбіччя, вона здається не такою високою і не такою яскравою. Ну і загалом от, візуально світловій плямі трішечки не вистачає яскравості, адже ці лампи використовують блакитні світлофільтри, які частково блокують світловий поток. Але остаточно визначити це ми зможемо вже після контрольних замірів за допомогою люксметра. Що стосується дальнього світла, воно у нас виглядає наступним чином і відрізняється за колірною температурою. Зазвичай дальнє світло в галогенках таке більш біле, а тут навпаки, ближнє біле, а дальнє жовтувате. То кому як подобається. Повертаємось до ближнього і можемо ще поглянути на чорнобілі знімки, де на контрасті будуть помітні світлові якісь там дефекти, плями, які особисто я не помітив. Ну, можливо, ви помітите і напишете це в коментарях. Ну, а ми тим часом беремо люксметр і проводимо заміри. В найяскравішому місці в контрольній точці 1 ми фіксуємо 1400 люкс. Точка 2 439 люкс. Точка 3 238 люкс. Точка 4 165 люкс. Точка 5, умовно водій зустрічного авто, 32 люкс. І підсвітка узбіччя. Ось тут я мав сумніви з приводу цієї пташечки, вона мені візуально здалася низькою і тусклою. І ми бачимо, що тут дійсно невисокі показники, всього-навсього 61 люкс. Якщо нижче трішки поміряти, буде більше. Ну, ми завжди ось в цій точці міряємо. От, зафіксуємо 61, хоча зараз навіть показує менше. Вище лінії термінатора у нас показники в межах від 20 до 25 люкс. Тепер перейдемо до порівнянь і спочатку порівняємо лампи Bosch плюс 150% з лампами інших виробників, у яких також заявлено плюс 150%, такими як Narva і Philips Extreme Vision. Ну і як ми бачимо, в принципі, і Narva, і Extreme Vision яскравіші за Bosch, і різниця тут досить суттєва, приблизно десь 500-600 люкс, що вже є серйозною перевагою на користь Philips і Narva. Також лампи від Philips і Narva, як ми бачимо, краще працюють по узбіччю. У Bosch GIGALIGHT Plus 150 з підсвіткою узбіччя сталася якась неприємність. Вони тут світять досить погано. Тому серед ламп плюс 150% від відомих брендів, мені здається, лампи Bosch виглядають Не дуже привабливо. Але якщо ми поглянемо на GIGALIGHT плюс 200%, то тут вже ситуація змінюється. В принципі, по основним контрольним точкам 1, 2, 3 і 4 Bosch GIGALIGHT плюс 200 спокійно можуть змагатися з лампами Narva плюс 150% і Philips Extreme Vision плюс 150%. Тобто конкурентом ламп Philips і Narva плюс 150 є не GIGALIGHT плюс 150, а GIGALIGHT 200. Ось тут дійсно характеристики схожі. Але як і у 150 гігалайтів, так і у 200 є одна суттєва проблема. Це низька освітленість в контрольній точці 6. Тобто підсвітка узбіччя, що у моделі плюс 150, що у моделі плюс 200, трішечки відстає від своїх конкурентів. Десь тут інженери Bosch щось недомудрили, не додумали. Тобто, як ми бачимо, плюс 150 лампи у компанії Bosch вийшли не такими вже й цікавими. А зважаючи на те, що їх базова модель Bosch Pure Light програє ось цій моделі плюс 150 всього-навсього 150-140 люкс, взагалі заставляє трішечки задуматись, а в чому тоді перевага ось цих ламп перед іншими моделями. В принципі, з однієї сторони це нібито суперпосилена версія, але з іншої сторони, якщо ми будемо порівнювати звичайні базові Bosch Pure Light і ось ці лампи плюс 150%, то такої суттєвої різниці в 150% ми не побачимо. 150 люкс можливо, а ось 150% навряд чи. Тому ось ці лампи мене трішечки засмучують. Хоча самі по собі вони плюс-мінус непогані. Все ж таки освітленість в контрольній точці 1 у нас приблизно 1400 люкс, що для галогенок є нормальним показником. Тому однозначно списувати з рахунків ці лампи не можна, або якщо ви ганяєтесь за посиленими галогенками, краще віддати все ж таки перевагу тим самим GIGALIGHT плюс 200 чи лампам плюс 150 від Philips і Narva. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!